Всім привіт на каналі Life Pets U A. Сьогодні у нас буде відосик. Можливо, не дуже хороший, можливо, хороший. Вчора ввечері в мене помер один равлик. Я говорив на своєму каналі, що він вже кілька місяців мало активний, постійно сидить в ракушці, дуже рідко вилазить поїсти, і це з горем пополам робить, і постійно лежить вверху тако. А, була ситуація не дуже хороша. Зимою вони мені зробили кладку. Я так розумію, це була ось ця особина. Після кладки отакий анабіоз був до вчорашнього дня. Після чого я вчора знаходжу повну оцю водички, ну не повну, там почала тільки вона накопичуватися, вже запах був неприємний. І я його заморозив, тепер він розморозився в мене. Чіп, це чіп, він з м'ятинкою. Він крупніший був. І я його залив оцетом, щоб не воняло. І жду, поки розмерзнеться, бо я ракушку хочу собі залишити. І ще я вам давно не показував оцих двох контейнерів. Отут та жила улітка, яка померла в цьому. Зараз вам покажу. Ось є її подружка. Вони просто вже старенькі, по-перше, і мені здається, їх треба було розселити, щоб не було кладок. Але я цього не робив. Ну, маю, що маю, від кладки вона не відійшла, та особина. Вона просто зробила кладку і пізніше померла. Е, виснажена була повністю, і це стало причиною її смерті, це я впевнений на тисячу відсотків, бо вони інші дві не хворі, нічим не хворіли, нічим не труїлися, це чисто була кладка, були малявки, вони в мене зараз є. Так склалося. Тут живе тепер оцих дві. Далі показую вам цей контейнер. Тут живе молода особина, вона не дуже крупна, звісно. Я не розраховував її оставляти навіть, бо через холоди вона не досягла максимального розміру, але вона така крупненька. Ну, доволі таки. І я хочу, думаю собі, заселити ось цю із цею для отримання якого-небудь потомства. Кажуть, що селяти молоду і стару особину це дуже добре. Буде пара сильна така. Закріпляються певні гени. Ось ця улітка, вона вже, бачите, вона аж, ну, біленька. Я їх не мазав ніякими мазями останнім часом. Я зараз хочу в них прибрати трішечки. Ось старенька, ось біля неї молоденька. Молоденька більш кругла, як ви бачите, така пухленька, красива. Ця вже така віджила своє трошки, так скажем. Але вона жива, здорова, з нею все нормально. Я зараз заберу цей мох, перемию його, перемию контейнер якось. Я їх зселю, щоб в них чуть-чуть чистіше було, ніж зараз є. І подивимося, що з цього вийде.
Дивіться, я їх помив одну спочатку. Зараз вона вилізе, покаже свою мордаху. Дивіться, з нею все хорошо, бо ту, як я брав на руки, її останніми днями було не дозватися. Це зараз е, вона померла, а ця як була жива здорова, так і є. Ось дивіться, яка ми прелесна. Нам уже три роки рівно. Вони вилупилися в січні двадцятого року, а сьогодні січень двадцять третього року. Така от трьохлітня мадам. Прикла... Прекрасна. Зараз я їх сажу сюди. І отут сидить єйна нова сожителька. Ця особа дуже така кругленька. Вони обидві такого середнього розміру, це невеликі ретики, але в них потомство може бути крупніше на кілька сантиметрів, ніж є самі вони. Тобто, якщо вони в мене п'ятнадцять і не дотягує тако до чотирнадцяти з половиною, то потомство, в принципі, може бути в них, ну я знаю, що від оцієї конкретно штучки, гарненької, старенької, дітки росли і по двадцять сантиметрів. Тобто ви на каналі у мене знайдете відгуки, що в людей ростуть і ростуть великі, оці конкретні мої. Ось ця, це дітка цієї, або тої, що померла. Ну, тобто це ті самі гени, тільки молода кров. Вона дуже така, бачите, кругленька, гарненька, молоденька. І я думаю, що в них буде е, хороше потомство. Будемо за цим наблюдати. Зараз я їм положу мох. Ваша крейда. Останнім часом сепію не купляю, бо її знайти тяжко. Бігать за нею таке собі задоволення. Вилазьте, познайомтеся. Мені інтересно <laughs> зняти, як ви знайомитесь тут. Ну, дивіться, яка гарненька парочка в мене тут їх сидить. Вже бачите, вона старенька, жовті, ця сивіє тут. То її, якщо витерти, то вона ще така може бути. Але красотки. Лізе знайомитись. Дивіться, які гарні. Сподіваюся, що без потомства на літо я не лишуся. Будемо дивитися, що вийде з цієї парочки красунь. Коротше, вони хай знайомляться, а я їм маю цю гарбузу нарізати ще. Їхня мисочка червоненька. А, і ще в мене є хороші новини. Чи не хороші, я не знаю, як їх сприймати. Но мені, коротше кажучи, віддали мого равлика назад. Це був мій коли не... колись давно. Потім його подарив. Ніколи не даруйте равликів нікому. І в мене тепер є ось така дітка. О боже.
Відстающа, звісно ж, від всіх нормальних темпів роста. І я думаю, що я її поселю зараз тут приберу. І до імочки, щоб їй скучно не було, підселю оцю малявочку. Вони переїдуть сюди, я їм зараз мох принесу, вам покажу, який у нас продається в магазині. Свіжий, класний серед зими мох, представляєте? Тут в нас що робиться в цьому контейнері? Висохла, стала біленькою, хоча б відрізняти їх будемо. Але може я їй зараз намажу мазі, бо я вже дуже-дуже давно їх не мазав, може вже пару місяців назад, а може і осінню взагалі. Ну, коротше, давно. Надо помазати, то вона не буде так бистренько висихати. Вона буде більш така свіженька ракушка сама по собі. А ці дві, один чорний, один білий і макулята, і ретикулята, якщо що, будуть жити тут аж час. Подивимося, що з цього ретика вийде. Так виходить, що я собі оставляю не самих лучших екземплярів постійно. Ну, нічого з цим не вдієш, які вже є. Ось у мене мазь. Зараз я акуратненько-акуратненько намажу ракушку. Чисто, щоб отак от зробити певну профілактику. Це прополіс. Нематоди вам скажуть до побачення. Так само, як і грибки різноманітні. Того намажем. Через п'ять хвилин залишки стремо. Я це роблю не часто, як ви бачите, я вам розказую, що дуже-дуже рідко. Але таку штучку зробити раз в колись дуже корисно для вашого равлика. Вертаю в контейнер. Так, одна, іншу мазати не буду, вона ще молода, красива. А оця зараз буде, навіть коли висохне, абсолютно такою самою, як і та. Але їх відрізнити дуже легко. Ця ракушка більш довга, та ракушка більш пухла, гостра, ну коротше. Зараз я їм положу гарбузика, вони похрустять. Ось такий мох, до речі, зараз продається. Він свіжий, завтра зранку відправиться. Того чуть-чуть запотів де-не-де, це нормально. Його відкриєте вдома, якщо він до вас приїде в такому стані. Можете підсушити, можете зразу положити в контейнер. А тут він може, в принципі, в цьому пакетику навіть місяць лежати. Правда, чуть-чуть жовтіти почне. Отакий зеленющий, красивющий мох зараз ми продаємо. Гарбузу я зараз їм ложу їсти. Так, цим положу три кусочки. Цим менше, вони багато не з'їдять, вони зараз взагалі мало зимою їдять. До речі, в наявності є свіжа партія кальцесуміші. Кого цікавить, можете писати. Відправка тільки по Україні. Равлики я зараз не відправляю, ніяких. Не пишіть мені за таке, через те, що зараз вже зима, а люди все рівно не всі розуміють, пишуть, питають. Коротше, такі в мене зараз зміни вийшли.
Одна улітка равлик помер, шкода дуже, бо вона давала хороше потомство. Я любив залишати їй кладки. Ось такі в мене, коротше, новості. Так що ставимо лайки, підписуємося на канал, слідкуємо, що з цього вийде, і що в нас буде тут робитися далі. Дуже багато є змін ще, про які ви не знаєте. І про все буду публікувати відео ближчим часом.